Доброго ранку, друзі! Сьогодні 27 лютого, до Нового року залишилося 308 днів. Четвер – це день, коли вже починаєш відчувати запах вихідних, але ще тримаєшся, бо чомусь думаєш, що рано радіти. Та радіти все одно варто, бо сьогодні Міжнародний день оптиміста. Отже, день, коли навіть якщо вам наступила на ногу в метро, ви просто скажете «ну нічого, зате перевірили мої рефлекси». І поки світло за вікном прокидається, давайте розберемося, які цікаві події сьогодні відзначають. Ми починаємо Р про ранок. А у Грузії сьогодні Національний день хачапурі. Хтось запитає, до чого тут ми? Наскільки мені відомо, багато з нас дуже люблять цю страву. Тож сьогодні офіційно можна їсти хачапурі без докорів сумління. Причому незалежно від форми, човник, конверт, диск або якась особиста варіація, яку ви робите вдома і називаєте особливий сімейний рецепт. Але не варто забувати, що не всім так пощастило з кліматом, як, наприклад, нам. Є ті, хто святкує цей день, бачачи перед собою тільки лід і сніг, причому завжди. Сьогодні день полярного ведмедя. Так, це день найвідомішого жителя Арктики, полярного ведмедя. Він би, може, теж хотів хачапурі, але мусить задовольнятися рибою і тим, що за ним спостерігають туристи в пуховиках. Полярні ведмеді – символ витривалості та суворої краси, тож сьогодні можна їх пошанувати, хоча б, наприклад, тим, що не будемо нищити їхні домівки. А для тих, кому холодно навіть при плюс 5, є ще одна нагода потішитися технологіями цивілізації – День цифрового навчання. Це про всі ті моменти, коли замість книжок ви відкриваєте YouTube, гуглите, як поміняти лампочку, якщо боїшся струму, або слухаєте онлайн-курси з якоїсь складної теми, але засинаєте на третьому слайді. Але якщо навчання – це для вас серйозний процес, то сьогодні можна просто не думати над складним, бо ж такий день. А тепер про день без мізків. Так, є офіційний день, коли можна не напружуватися, просто довіритися інтуїції та робити все так, як здається найпростіше. Наприклад, не сперечатися в коментарях, не аналізувати всі можливі варіанти відповідей на повідомлення і не питати у офіціанта, а що ви порекомендуєте? І як тут не бути оптимістом, коли навіть календар підказує, що життя – це не суцільні задачки з зірочкою. Ну і як я вже сказав, Міжнародний день оптиміста. Тож, якщо сьогодні вас зупинив червоний світлофор, просто подумайте, ну зате можу ще раз послухати улюблену пісню. Якщо запізнюєтесь, значить встигли ще раз перевірити, чи є у вас ключі. Оптимізм – це не відсутність проблем, а здатність бачити в них сенс. Що по іменинах? Сьогодні вітаємо Макарів, Михайлів, Петрів, Степанів і Яковів. Якщо не знаєте, що побажати, скажіть просто нехай життя буде як хачапурі, теплим, ситним і завжди доречним. Ну і одразу про погоду. Якщо сьогодні на небі сонце, уявіть, що це подарунок від Всесвіту. Якщо небо затягнуло, ну це просто Всесвіт вирішив зробити день більш атмосферним. Головне, пам'ятайте, погода за вікном лише фон, а тепло на душі ви створюєте самі. А тепер про прикмети 27 лютого. Якщо сьогодні сонячно, весна буде ранньою, можливо, навіть ті пуховики, що ми купили на перспективу, залишаться новими ще на рік. Також вітер з півночі до холодів, або до нових історій від бабусь про от раніше зими були справжніми.
Якщо сьогодні сильний мороз, ну що ж, ще один шанс перевірити свою витривалість і утеплення квартири. Що сьогодні не можна робити? Не починайте важливі справи, щоб уникнути невдач. Але хтось, думаю, точно згадає, що день без мізків і таке щось розпочне. А тепер, друзі, гороскоп. Робимо гучніше і слухаємо уважно. Овен. Сьогодні ідеальний день, щоб зробити щось без довгих обдумувань. Просто візьміть і зробіть, а потім дивуйтеся результату. Телець – день, коли ви нарешті знайдете щось, що загубили ще минулого місяця. Чи то буде гарний настрій, чи друга шкарпетка, побачимо. Близнюки, готуйтеся до несподіваних ситуацій, але, що найважливіше, вони будуть такими, що ви згадаєте їх із усмішкою. Рак, сьогодні світ подбає про вас більше, ніж ви очікуєте. Може, це буде дрібниця, але саме вона зробить день кращим. Лев, день, коли ваша присутність буде вирішальною. Тільки не забувайте, що навіть проста підтримка часом важливіша за гучні слова. Діва, те, що здавалося складним, сьогодні стане зрозумілим, і ви подумаєте, чого я так хвилювалася. Терези, сьогодні Всесвіт влаштує для вас тест, чи можете ви просто насолоджуватися моментом без зайвих питань. Скорпіон, день, коли ваша інтуїція спрацює на 100%. Довіртеся відчуттям, вони не підведуть. Стрілець, там, де ви думали, що буде нудно, з'явиться шанс отримати щось цікаве. Козеріг, хтось сьогодні потребуватиме вашої поради, але головне давати її лише тим, хто дійсно хоче почути. Водолій, сьогодні ви знайдете натхнення у найнесподіванішому місці. Головне не прогавити. Риби – день, коли варто просто робити те, що приносить вам радість, і не шукати глибокого сенсу. Ну, а тепер, друзі, найцінніша інформація дня. Сьогодні четвер, і не просто четвер, а день оптимістів і день без мізків. І це, знаєте, геніальне поєднання. Чому? Бо якщо вміти дивитися на світ простіше, без постійного аналізу та зайвих переживань, життя стає легше. Давайте чесно, скільки разів ми переживали через дрібниці, через слова, які хтось сказав, а потім забув, через можливі сценарії майбутнього, які ніколи не справдяться, через ситуації, які були жахливими у моменті, а потім стали лише частиною історії, яку ми розповідаємо друзям зі сміхом. Так ось, якщо через кілька років ми все одно будемо, можливо, навіть сміятися з цього, то чому б не почати вже зараз? Згадайте, наскільки проблеми минулого зараз виглядають дрібницями. Є речі, які ми не можемо змінити, і є речі, які можемо. Якщо можете змінити, то дійте. Якщо не можете, відпустіть і довіртеся життю. Бо життя, знаєте, це не тільки труднощі, це ще й моменти, коли ви смієтеся від душі, коли знаходите у шафі забуту купюру, коли вам посміхається незнайома людина на вулиці, коли ви куштуєте щось смачне і забуваєте про всі турботи. І ось у цьому і є сенс. Так, не все одразу, так, бувають погані дні, але поганий день – це лише один день, а життя триває, і в ньому завжди знайдеться місце для щастя.
Тож сьогодні дозвольте собі не ускладнювати, дозвольте собі дивитися на світ легше, бо знаєте, що насправді варто робити серйозно? Просто жити і отримувати від цього задоволення. Народ, дякую, що були зі мною. До зустрічі завтра у цей же час. Бажаю вам проживати своє життя так, щоб, згадуючи минуле, ви завжди усміхалися. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.